Говоритимемо на важливу тему. З нами у студії вже є юристка громадської організації «Інсайт», правозахисниця та феміністка Ганна Литвинова. Вітаємо вас, Ганно.
Доброго ранку.
І наша тема про те, що вже вчетверте за місяць стався напад на ґрунті ненависті. Активісти і активістки закликають нардепів проголосувати за закон п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, який встановить справедливу відповідальність за злочини, мотивовані гомофобією та трансфобією. Це надасть поліції та прокуратурі необхідні інструменти для розслідування таких злочинів не як хуліганства, а як злочинів, мотивованих нетерпимістю.
І вітаємо в нашому етері також Суріката. Це один з постраждалих недавніх від злочину на ґрунті ненависті в Києві. Дякую, що ви готові ділитися своїм досвідом. Скажи, будь ласка, які займенники коректно використовувати?
Та мої займенники вони та він, краще чергувати. Щодо займенника вони, то він вживається у гендерованих закінченнях у минулому часі і також у прикметниках, але при цьому ви не переходите на звертання на ви, якщо до того на ти спілкувались.
Розкажи, будь ласка, що пережили з партнером та чому ти впевнені, що це напад на ґрунті ненависті?
Я впевнена, що це напад на ґрунті ненависті, тому що нас конкретно считали як пару двох геїв, хоча ми квір-пара, але це не має значення. Значення має те, що нас читали як пару двох геїв. Якраз на підґрунті цього на нас напали, тому що нас називали гомофобними слюрами, на кшталт, я не знаю, чи можна казати в етері, але е, підори нам казали, що нас треба вбити, що нас не має бути в їхньому районі. І, ну, як на мене, мотиви тут очевидні. Тобто мотиви – це гомофобія. І навіть була така фраза одного з нападників, що, ну от уяви собі, він це казав хлопцю, який за нас заступився, от уяви, уяви собі, що таких побачать наші діти. Типу, е, ніби ми якась хвороба, або ніби ми якась ідеологія, яка перетягує на свій бік. Тобто чітко було зрозуміло, що єдина причина, чому ми їм не сподобались, це просто те, що ми йшли і тримались за руки.
Чи вдалося подати заяву до поліції і як вони трактували, внесли до Є Р Д Р це правопорушення?
Ми подали заяву в той же день, потім були деякі проблеми із оформленням подальших документів, і я не знаю точно, як зараз оформили це правопорушення, хоча воно внесене в Є Р Д Р.
Як взагалі правоохоронці реагували на цю ситуацію? Як реагували люди, які були поруч? Чи допомогли вони вам?
Люди поруч, залежить, хто саме, <laughs> тому що коли все відбувалося, ми були біля Макдональдсу, він був вже зачинений, але там всередині був персонал.
І у нас ще було кілька хвилин, поки нас наздоганяли, і ми стукали, ми показували і кричали, що небезпека, що нас переслідують. Весь цей час персонал Макдональдсу на Миколайчука шістнадцять просто дивився на все це, там такі стіни і двері, як прозора вітрина. Вони бачили нас, вони кілька разів підійшли до дверей, лише щоб сказати, що вони зачинені, що вони нікого не пустять. Потім мені завдали двох ударів, і моєму коханому намагалися завдати теж двох ударів. Це, ну, в випадку з ним не вийшло. Весь цей час вони просто були там у приміщенні, вони це спостерігали, вони не покидали це приміщення, вони це все бачили, вони не викликали поліцію, ми це зробили першими, але тим не менш, сам факт. Вони могли просто пустити нас всередину і зачинити двері, і ми були в безпеці, але вони цього не зробили. Були двоє людей у дворику, і от один із них за нас заступився. Він явно не розумів, що він буває, що відбувається. Я не думаю, що він такий активний союзник ЛГБТ-спільноти чи що. Я думаю, йому ця бійка просто заважала спокійно поїсти, і тому він став між нами і нападниками і почав їх розпитувати, що взагалі відбувається, що за дурня. От. Що стосується поліції, то вони приїхали дуже швидко. Це плюс, тому що, я думаю, якби вони приїхали пізніше, то ми були б у значно більшій загрозі, бо у нас було два, так би мовити, основних нападника, але вони були підкріплені людей десять. І вони якраз підходили на той момент, коли під'їхала поліція. З поліцією спілкування, скажімо так, неоднозначне. Я не знаю, наскільки я ризикую повідомляти деталі, але, думаю, я точно можу сказати про те, що гомо- і трансфобії з ними теж вистачає, в моєму випадку переважно трансфобії, тому що у спілкуванні зі мною ледь не ключовим питанням було те, що ж у мене між ніг, хто ж я, хлопець чи дівчина, ніби це якимось чином впливає на слідство. Також вони чомусь їм було дуже складно зрозуміти, хоча ми з Данилом постійно акцентували на тому, що ми в романтичних стосунках. Для них це було дуже складно розуміти, нас називали знайомими, товаришами, як завгодно. Дуже хотіли максимально якісь такі нейтральні формулювання, які не враховують нашу близькість, вказувати в протоколах та інших заявах. Тому для тих людей, які в зоні ризику, які в зоні ризику того, що на них може відбутися напад, велика моя порада вам: поважайте себе, відстоюйте свої кордони і не ведіться, ви нічого нікому не винні. Це не ок, якщо до вас словесно домагаються, якщо у вас розпитують про ваші геніталії, якщо е, вказують деталі злочину не так, як вони є, або якщо не хочуть зазначати, що це злочин на ґрунті ненависті, ми маємо тиснути разом і не маємо ігнорувати те, що ми є і що ми видимі. Ми не маємо вписуватися лише через те, що нам це диктує суспільство.
Дякуємо, що ти говориш про це, дякую, що доєднався до нас. І тут я повернусь до Ганни Литвинової, правозахисниці. Ганно, що у травні двадцять першого року Кабмін виніс на розгляд законопроект п'ять чотири вісім вісім. З того часу різні правозахисні організації акцентують на важливості його прийняття. І, власне, його мали розглянути в четвертому кварталі минулого року. <clears throat> На дворі вже березень двадцять четвертого. Чому досі не сталося цього? Що заважає, можливо, є важливіші справи у Раді умовно, але є якісь більш підводні течії, чому насправді його не приймають?
Цікаве питання, <laughs> як би я сказала, але фактично у мене не буде відповіді на нього стовідсотково, це будуть мої здогадки, тому що я не знаходжусь в Верховній Раді і не можу пояснити таку поведінку. Традиційною відповіддю може бути «нема волі». Да? І давайте будемо відверті, цей законопроект точно не несе якоїсь вигоди для представників влади або інших кіл, які іноді лобіюють ті або інші законопроекти. Тому тут питання більше до зацікавленості в тому, щоб Україна продовжувала свій рух до демократичного суспільства, до Європи, хоча ми говоримо про те, що ми є Європа, ми знаходимося на мапі в Європі, і тому фактично залишилося одне – відстоювати права людини, відстоювати свою гідність. А якраз даний законопроект і е, може надати інструменти і можливості захищати е, більш гідно і чітко е, порушення своїх прав, своїх свобод, е, наприклад, того ж Суриката, то що зараз е, вони були в етері, і е, решти громадян. Тому фактично це більше питання того, умовно, не на часі, да, не зацікавленість.
Так, про політичну волю ми запитаємо буквально за кілька хвилинок народну депутатку Інну Совсун, а поки що поговоримо про сам законопроєкт.
Так, і я хочу нагадати, що цю розмову ви можете не тільки слухати в етері Громадського радіо, а також і побачити на нашому ютуб-каналі. Обов'язково підписуйтесь на ютуб Громадського радіо і побачите цю розмову також обов'язково й там. Е, чи є тиск європейських партнерів саме на цей законопроєкт? Ви згадали про Європу. Чи може саме бути так, що от Європа стане якимось двигуном того, що в Верховній Раді все ж погодяться його ухвалити?
Я думаю, що тут може бути дуже хорошим прикладом ратифікація Стамбульської конвенції. Як би то не було, якщо би не повномасштабне вторгнення, якщо би не наші міжнародні партнери, цього не відбулося б. Звісно, за цим ще стоїть дуже багато роботи різних правозахисних організацій всередині країни, які долучали міжнародне суспільство, також і наших міжнародних партнерів. І, звісно, це було таким позитивним результатом і не можу сказати, що лагідним тиском, але все одно є сподівання, що Саме із цим законопроектом і з рештою інших буде, відбудеться те ж саме, тому що, незважаючи на те, що уряд закликає міжнародних партнерів підтримувати Україну, не тільки словами, фінансово, а також зброєю, дуже важливо, щоб міжнародні партнери бачили дії і нашого уряду.
Та, і ви згадали Стамбульську конвенцію, я не можу не запитати про втілення в реальність, тому що зі Стамбульською конвенцією дуже радісно було, я пам'ятаю день ратифікації, просто щасливі пости в Фейсбуці, тому що скільки, одинадцять років боротьби за ратифікацію Стамбульської конвенції. Але при цьому, чи працює вона, чи є нормативні акти відповідні, чи є відкриті шелтери і так далі, і так далі, чи навчають соцпрацівників, ну, залишаються питання. І так само з п'ять чотири вісім вісім, чи передбачає він механізми якогось, ну, реального впливу? І, зокрема, от ми згад... Сурікат вже сьогодні згадували про те, що потрібно працювати, власне, з правоохоронцями, щоб вони могли визначати ці злочини, вміти коректно комунікувати. І, можливо, вже якась робота ведеться підготовча, чи насправді це все в майбутньому, в майбутньому?
Тоді почну з кінця вашого питання, тому що про навчання, навчання відбувається постійно. І це про якість цього процесу. Дуже важливо, щоб в самих навчальних закладах, таких же як поліцейська академія, було би більше виділено годин для такого напрямку, як права людини, не дискримінації, тому що декілька правозахисних організацій, наша в тому числі, ми вивчали це питання, ми знаємо, скільки годин і як проводиться це навчання. Тобто воно фактично для галочки відбувається. Багато, я не хочу називати просто решту правозахисних організацій, але саме правозахисний рух, рух в Україні і долучається до такої неформальної освіти представників правоохоронних органів, і ми бачимо результат. Ми не можемо охопити все. Але коли під час тренінгів дво-триденного людина на початку дуже агресує на тему недискримінації, на розбір питань Л Г Б Т, що це за люди, що це, увага, це ваші співгромадяни, вони є поруч. І коли в кінці цього тренінгу людина тобі відверто каже, ви знаєте, я сюди прийшов і я дивився на вас всіх ось так. Закриває е, двома руками свої очі. Ми, а зараз як? А зараз ось так. Е, закриває одне око. Е, дякуємо, що вже інше око відкрито. І тоді ми розуміємо, що є вже результат. Звісно, не всі виходять е, освітлені знаннями, і вони вже позитивно ставляться е, до Л Г Б Т. Е, все одно це є е, певним впливом, тобто упередження е, є проблематикою. Чи надасть п'ятдесят чотири вісімдесят вісім чітких інструментів? Ні. Але Це питання до статті сто шістдесят першої в Кримінальному кодексі. Да? Вона не має чітких, там не вказані мотиви за сексуальну орієнтацію і гендерною ідентичністю. Це важливо. І як лунає саме ця стаття, я наведу, да? Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. З одного боку, класно, перелік не закритий, увага, представники правоохоронних органів, читаємо інші ознаки, і ось тут сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність і все, що завгодно ще можна додати. Але з правоохоронцями так не працює. Ну, тобто людям необхіден прямий інструмент. Бачите, ми є в перелику, і це теж дуже ускладнює роботу адвокатам, це дуже ускладнює життя потерпілим, постраждалим від злочинів на ґрунті ненависті, тому що адвокати мусять доводити, що це саме сто шістдесят перша. А якщо буде прийнятий е, законопроєкт, не якщо, а коли він буде прийнятий, я поправлюся, тому що будемо думати на позитив, е, то він буде вже... Дана стаття буде ж лунати інакше. Це розпалювання ворожнечі та ненависті на ґрунті нетерпімості. Тобто це публічні заклики до насильства на ґрунті нетерпімості. І тут же все просто і все зрозуміло, тому що те, що відбувається, не має відбуватися.
Так, я тут зразу згадую Оксану Гузь, яка багато працювала з цими справами, зокрема, коли йшлося про побиття на Подолі, після якихось акцій, після маршу жінок або маршу рівності. І теж основна робота, основна складність була в тому, щоб перекваліфікувати з дрібного хуліганства на сто шістдесят першу, і бачимо багато опору, тому сподіваємося, що п'ять чотири вісім вісім допоможе з цим. З нами на прямому зв'язку народна депутатка Інна Совсун. Пані Інно, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ми тут вже згадували, що може бути багато різних причин, чому закон не, не, не розглядають, хоча згідно з планом законопроектної роботи Верховної Ради його мали розглянути в четвертому кварталі минулого року. Але от, як влучно сказала наша спікерка, правозахисниця Ганна Литвинова, питання, можливо, в політичній волі. Що ви скажете зсередини, чому цей законопроєкт поки що досі не розглядають?
Ну тут колежанка абсолютно права, що це просто питання політичної волі. У нас були здійснені внутрішні кроки щодо, скажімо так, прийняття цього законопроекту у вигляді розгляду його на комітеті і винесення позитивного рішення. Але, чесно вам скажу, зсередини я знала, що це про людське око. І в даному випадку людське око – це, це наші західні партнери, яким треба було продемонструвати якусь якусь діяльність в цьому напрямку, але початково я зі спілкування з там керівництвом фракції більшості знала, що реального плану винести це на голосування в залу парламенту у них не було. Їм треба було просто показати, що вони щось десь там зробили. Ось, тому я, я початково знала, що це, це ще не кінець історії, коли комітет влітку минулого року це проголосував, тому що зараз треба дійсно дотискати публічно, і, ну, на превеликий жаль, у нас і приводи з'явилися за останні декілька тижнів, конкретні кейси, які доводять, чому це настільки важливо. Але, та, ну, на жаль, тут просто всі бояться прийняти щось, де буде хоч якось згадано, чи то сексуальна орієнтація, чи гендерна ідентичність. Та, цей страх залишається, і він заважає і прийняттю п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, і так само прийняттю законопроекту про реєстровані партнерства, який я подала. Просто всі панічно бояться, що це вдарить по чиїхось рейтингах, і саме тому бояться це виносити.
Чи ведеться взагалом якась підготовка механізмів подальшої реалізації цього закону?
Е, ну, дивіться, якісь речі робляться і дійсно великою мірою зусиллями правозахисної спільноти, які намагаються заходити через офіційні канали з навчаннями, з якимись там програмами для правоохоронців, але воно не матиме системного характеру, допоки це не буде, власне, частиною системи. Да? Тобто, ну, якісь зміни відбулись, але, ну, насправді, допоки це не є вимогою закону, ну, то марно сподіватися, що це якось, скажімо так, буде система реагувати. Міністерство приймає якісь підзаконні акти тоді, коли вже є прийнятий закон. Дуже-дуже рідко я знаю випадки, коли будь-яке міністерство діяло на випередження і приймало нормативку, не там підзакон, чи не, не приймало, розробляло якісь там підзаконні нормативні акти в сподіванні, що цей закон буде прийнятий. Тому, ну, наразі це так поки що на рівні політичного діалогу з партнерами, чесно кажучи, більше залишається, ніж на рівні внутрішньої роботи всередині правоохоронних органів.
Дякуємо вам дуже, зокрема, і за те, що ви не боїтеся про це говорити як народна депутатка і подаєте законопроект про цивільні партнерства. Дякуємо, що доєдналися. І, пані Ганно, чи можемо ми говорити про зростання злочинів на ґрунті ненависті зараз, чи просто вони стають більш видимі зараз?
Дякую.
Ем, можемо говорити про зростання, тому що це, ну, і відомість теж додається, але фактично, якщо ми будемо порівнювати те, що відбувало, наскільки знизилася кількість після повномасштабного вторгнення, наскільки був спокійним, умовно спокійним з огляду на ці випадки минулий рік, і наскільки вони збільшились останні півтори місяці, це критично. І те, що називається цифра чотири, це більше, ніж чотири. чотири – це Постраждалі, які є повнолітніми особами, які вирішили і знайшли в собі моральні сили, змогу викликати поліцію, заявити про такий злочин, подати заяву, тому що це дуже важкий і складний шлях. І те, як розповідали Сурикат про те, як поводилася поліція на місці, які питання, це теж є моменти, що іноді правоохоронці забувають, що коли вони в формі, вони виконують свої службові обов'язки, а оце, що свої упередження вони мають залишати за межами. Їх більше, ми отримуємо ці повідомлення, і люди просять не розголошувати, і я розумію, чому більшість з цих є неповнолітні особи. Тому що якщо відслідковувати, то зазвичай напади скоюють декілька осіб. Тобто це група осіб, яка е, відслідковує, знаходить в тому або іншому місці за певними ознаками е, пару або людину. Тобто фактично, наприклад, ми би з вами теж потрапили за е, певними зовнішніми ознаками, і е, це було би складно. Питання з неповнолітніми, тому що вони залякані, вони будуть розповідати, де вони були, що з ними відбувалося, чому вони були там, можливо, вони розпивали якісь легкі алкогольні напої. Це є проблемою, проблема більше на рівні родини, що людина, дитина боїться розповісти батькам, що сталося з нею. Ми отримали лист від постраждалої, вона навмисно створила для цього повідомлення окрему пошту, бо вона залякана, вона називала своє ім'я і вона описала ситуацію, яка відбувалася на Поштовій площі. До неї підійшли три людини, дві в чорному одязі, один в одязі, який схожий на військовий. Я, вона написала в військовому одязі, але я навмисно даю ознаку таку, що схожий, тому що ми не знаємо, чи був те військовий. Але те, що відбувалося потім, як вони представили себе, що вони є військовими, що один служить в Азові, і вони будуть вирішувати, хто тут буде і жити, і як будуть жити, і ставили питання дівчині, а скільки у тебе партнерів, а чого ти так одягаєшся? Вона не постраждала фізично, але наприкінці ось цієї умовно розмови вони їй кинули фразу про те, що побачимося біля під'їзду. І, звісно, це лячно. Тобто, або це виглядає як дискредитація того ж Азову, дискредитація військових, знову хвиля того, щоб показати і виставити Україну як фашистську державу, як це робить агресор, як це робить Росія. І це не дуже позитивна ознака. Мене це ще хвилює, тому що напередодні, це все відбувається напередодні Сані Бані. А ми пам'ятаємо, що це Сані Бані – це квір-фестиваль.
Сподіваємось.
Е, Тому мене це дуже хвилює.
Ну, для мене це насправді ще й частково <clears throat> особиста історія, тому що кілька місяців тому в центрі міста напали на мого партнера з його другом, е, і це було таке побиття, коли причепилися просто ні за що, бо їм захотілося. І зрештою, коли він спробував там вдарити у відповідь, троє людей було його на землі ногами по голові, в нього був струс мозку, йому вирвали сережку з вуха. І, ну, поліція приїхала, коли нападники поїхали, в нападників були несправжні номера на автівці заклеєні, і поліція сказала, що, ну, в принципі, ми можемо прийняти заяву, але нічого з цього не буде. І я розумію, що, ну, мені не хочеться, щоб мені, моїм друзям, близьким було страшно ходити по Києву, і я дуже сподіваюся, що е, прийняття закону п'ять чотири вісім вісім буде покращувати ситуацію. <clears throat> І у нас буквально залишається кілька, одна хвилинка. Е, якщо можна коротко, як мілітаризація суспільства, на вашу думку, може впливати на безпеку ЛГБТ і взагалі відчуття неформальності комфортним в, в місті?
На мій погляд, напряму. Тому що будь-які події формату мілітаризації – це про агресію, про рівень агресії. Зараз ми знаходимося в фізично і психологічно важкій ситуації. Будемо відверті, кожен з присутніх і навколо нас, ми не знаємо рівень ментального стану цієї людини, з яких умов людина повернулася, в яких вона знаходилася. І якщо нема виходу агресії, наприклад, психологічна допомога або розмови з друзями, то людина фактично цю агресію викидає у фізичне, що сталося на фунікульорі. Тому до моменту, поки суспільство не зрозуміє, що не можна толерувати насильство в будь-якому прояві, це не місце взагалі в демократичній державі насильству, у нас будуть проблеми з цим. Повага один до одного, незалежно від зовнішності і з життя.
Так, це дуже важливо. Ганна Литвинова, юристка громадської організації «Інсайт», правозахисниця, феміністка, була з нами в студії. Дякуємо вам за цю розмову. Перша година того самого ранку вже добігла кінця. За дві хвилинки випуск новин. Ми зустрінемося за десять хвилин. Слухайте.
Думайте.